Йоу, друзі, всім привіт-привіт, ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу знайти ту ж саму хмару крипера, яка мені попадалася в е, там, де я там, де я побудував свої, е, свою країну. І, коротше, ну, звичайно, про мою країну ще будуть відео. Правда, хмара кріпера пропала. І я хочу попробувати її знайти. І, до речі, у нас будуть моди на вагонеток, і я встановив моди на е, сиреноголового. Я, якщо чесно, сам не знаю, чи він ще буде. Ну, яйце спавну є. Я можу його заспавнити, але мені то не треба, якщо чесно. Ну, я, коротше, як завжди, почав дерево. Палки-копалки. Е, меч, кайло. Палки-копалки, сокира, ем, каміння. Е, тепер крафтимо покращені інструменти. От так от робимо. Е, от ось так. Ага, ось так, ось так і ось так. Коротше, мені спавн взагалі не сподобався. Знаєте що, коли я хотів е, створити свою країну, то треба було ось таке вибирати. Угу, я не знаю, напевно, що треба було. Так що я перестворив світ. Ось тут мені подобається спавн. Ну, ось тут десь побудую свій будинок, потім трохи розвинуся і будемо шукати пошуки хмар. Але коли, але коли я буду вже їх шукати, то я, дивіться, як буду робити. Я просто промальовку дальності просто на максимум зроблю та й все. Окей, я буду десь тут добувати дерево, буду поки що розвиватися. Ну, як завжди, дерево, палки-купалки. Робимо ось так. Тепер. А тепер верстак. Тепер знов треба бляха-муха дерево. Каміння. Так, як завжди, покращуємо інструменти, специ, не знаю навіть, чи вони мені ще знадобляться. Ну, думаю, що так. Дивіться, ні, мій, мій будинок буде тут. Угу, тому що, ну, класний спавн стан. Тут, та, тут і сніг, який можна для гаста накупати. Угу. Ну, так що класний спавн, я вам скажу. А для гаста ось це, який, ну, на якому можна кататися.
Так як, ну так, і знову я роблю, ну окей, не знову каркас для е, будинка. Ну і буду я його потім е, робити. Ну, я зараз буду робити. Скажу по секрету, ну окей, це не буде секрет. Я зараз дивлюся кавуна на телевізорі і для вас записую відео. От якщо не вірите, то от зараз можете подивитися на себе на екрані. О, мандрівний торговець вже на другому дні. А ну, що ти продаєш? Дай вгадаю, фігню продаєш, та? Ем, ну, якщо чесно, та, він правда фігню якусь продає. Але ось це, ось це, я думаю, що це не буде фігня. Ага, але він може нам дещо ліпше дати. Знаєте що? Це іменно повідки. Все, у нас два повідка. Окей, а я пі... Ем... То що, шахта? А, то там, правда, шахта. Але вона, напевно, якась маленька, окей, я буду далі будувати будинок. О, вугілля. Ми да. Ви, ви цього не бачили. Ну і що ж, друзі, дивіться, мій будинок побудований. Ось всі мої речі одні я викинув, мені вони не потрібні були одні. одні. Тут так коврик стоїть, тут ось так, тут ось так. Угу. Ну, але я вам скажу, а на що тут коврики? А все просто. Оп. Оп. Е, оп. І оп. Наприклад, це, типу, такий потайний, потайний підвал, типу. Ну, отаке, це, типу, не потайний підвал. Це. Ах, я не знаю, як вам сказати. Я забув, як, як я думав. Це е, тайний, як тайний, тайний вихід на всякі ситуації. Ось десь тепер ми тут. Дивіться, що коли ми заходимо, перше ми ламаємо коврик, тепер відкриваємо. Потім ми ставимо коврик. Тепер ми е, закриваємо і відкриваємо. Тепер потім закриваємо, але йдемо сюди. Ну і все. Ось там вихід на двір. Ось тут інакші кімнати.
От, ем, да, мене. Ну, дивіться, от я можу от сюди, тут, тут факел стоїть, от бачите. От тут факел стоїть. Угу. Тепер відкриваємо. І все. І ми вийшли. Бачите, як я прикольно зробив. Ну, я вже приготувався. Я зараз це от пережарю, друзі. Угу. І будемо починати пошуки хмари лице кріпера. От я навіть написав тут книжку. Угу. Ну, це типу мій. Це не книжка, а щоденник. Чи ви дивіться, хто до мене прийшов? Все, новий крафт я відкрив. Тобто, ну, тобто, е, не крафт, не крафт. А як вам, я забув, як це. А, та, блін, досягнення вроді би. Угу. Так що окей. Я, я, коротше, йду сюди. О, все. Вже все. Ну, окей. Я беру з собою вугілля. Беру блок. Візьму я тут блоки, якщо мені знадобляться. Ну, мені тут нічого не знадобиться. Ну, коротше, все. Я пішов. Ми... Я пішов шукати лице кріпера. Угу, так, ну тут та нема. Є. Угу, я. А, чекай, тепер ж дивіться. Заходимо на налаштування відео. І рендер аж двадцять два чанків. Так, в принципі, от все, бо він вже знаєте, залагав Майнкрафт. Ну, окей, я буду шукати поки що хмару кріпера. Коротше, я знайшов село. Мені цікаво, що там є. Пішли до нього і після нього вже будемо шукати лице кріпера. Ну, небо лице кріпера там. О, їжа, їжа, то що треба. Коротше, в селі так собі. О, дивіться, навіть портал знайшов. Угу. Ну, в селі, коротше, так собі я йду шукати хмару лице кріпера. Цікаво, я селі то в цю сторону йду чи не в цю. Угу, мені цікаво.
Друзі, я, коротше, ще одне село знайшов. Давайте подивимося, що тут. Ну, ну, це, напевно, буде довге відео або з частинами. Напевно, це відео буде із частинами, я не знаю. О, їжа. Угу, угу, і все. О, і тут. О, смарагди, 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 смарагди. Тільки не знаю, чи вони мені, тільки вони мені і так не знадобляться. Угу. Окей, я, коротше, пішов я далі. А. Але не забуваємо дивитися на хмари. Друзі, це якийсь прикол. Це вже третє село, вже третє. За сьогодні. Давайте зайдемо до кузні і ограбимо селянів. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Так, ну, ось такий шолом, яблука та два злитка заліза. Давайте я на себе то натягну, окей. Ну, мені тут нема нічого брати, хіба що їжу, та й все. Угу. А, до речі, це що за будинок? Давно. А, це будинок коваля. Просто раніше я його не бачив. Окей, я пішов далі, може, ще якесь село зустріну. Цікаво. А мені цікаво, а який шанс знайти село, наприклад, така, наприклад, село. Ми знайшли така дорожка, яка веде аж до другого села. Типу, ось тут перше село, а ось тут друге, там, де я сиджу. Угу, так, та, та, мені цікаво. Друзі, я знайшов Наутилуса, і дивіться ще, що я знайшов. Ось це десь маленьке, не знаю, який це шанс ось таке знайти. Прикольно, прикольно. Ну да, ну да. До речі, спитаєтесь, Дем'ян, а в мене питання, чого ти отримав тільки, тільки що на ачівку? Е, за то, е, ну, за то, за то, що я е, залазив у воду. Я скажу вам так. Я ще в воду просто не залазив, просто я себе ще намочив. Скрафтив човен і, пл... і поплив. Потім я зламав човен, там походив, та й все, в принципі. Окей, я буду шукати далі.
Фух, ви б замах... Я б знала, як я замахав. Все, хрест. Як я замахався вже ходити, це капець. Я вам не показую, типу, як ну, там частіше, ніби як я ходжу, бо тому що ну, відео вийшло би довгим. Я, коротше, йду, йду, дивлюся на хмари, дивлюся сюди, щоб не впасти в якусь шахту. Угу. Ух, я вже замахався. А чекайте, а чого я не їм? У мене ж я їсти з собою. Та я буду далі йти. Я про... Я йду на м, сторону сонця. Угу. Я йду в ту сторону. Думаю, що знайду ось ось цю хату, небо кріпера. Мира. Коротше, друзі, за ким я йду, я вам хочу дещо сказати. О, корова, здорово. Я, я, від, я буду відкривати свій сервер. Він називається UACraft. Угу. І я... Там буде автошахта. Ну, шахта, типу, не буде, типу, оновлюватись. Ви коли зламаєте блок, то він зразу заспавниться. Боже, як це було екстремально, я думаю, що зараз помру. І... І буду заново то все ходити. Ага. Коротше, ай пі я вам поки що не покажу. Версію я вам можу зараз сказати. Версія один крапка двадцять один крапка сто тридцять один. Тобто сама нова версія. Тому що на Атерносі зараз но, сама нова версія. Ну, крапка нуль один це не обов'язково. Угу. Там, наприклад, в самому кінці, ну, коротше, забудьте. Угу. Так що. Ай, ну, ми, коли в мене вже буде, коли я вже буду прямі трансляції вести, то буду виживати на своєму сервері. Ви можете теж е, підключуватися. Там будуть і команди, і всяке таке. Але на моєму сервері може не буде команд. Бо тому що це все складно так робити, треба плагіни ці всі. Угу.
Так, складно буде робити свій сервер, але нічого. Окей, я буду далі йти. Фух, друзі, давайте вже будемо завершувати відео. Будемо продовжувати вже на наступній частині, бо тому що це так важко ось ту хмару, саме легендарну хмару побачити. А там, де я а там, де я будував всі. Тобто, ой, не всі, типу, коли там, де я будував свою країну, то мені якось пощастило, я сам не знаю. Ну, і все. Так що ставте лайки та підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. І всім, друзі, всім друзі, па-па.